Шановні громадяни, у зв'язку із настанням теплих весняних днів по всій Україні збільшуються випадки пожеж на відкритих територіях. Це пов'язано із масовим спалюванням сухої рослинності та сміття без дотримання чинного законодавства. З початку 2023 року на території Подільського району виникло вже 126 пожеж, з яких 36 випадків загорання сухої рослинності на відкритій території. На території Подільської міської громади за цей же період сталося 10 пожеж, з яких 5 пожеж сухої рослинності. Основною причиною виникнення таких пожеж є людський фактор, халатність і необережність наших громадян. Тільки комплексне здійснення заходів усіма відомствами забезпечить ефективну протидію пожежам в екосистемах. Створення місцевих пожежних команд в територіальних громадах дозволить гасити пожежі на початковому етапі з мінімальними наслідками. Подільське районне управління Головного управління ДСНС України в Одеській області нагадує, що згідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною та іншою рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 3060 до 6120 гривень і на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Вкотре звертаємось до громадян з проханням не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання при сухій та вітряній погоді може стати причиною масштабної пожежі. До того ж, такого роду загорання шкодять не лише навколишньому середовищу, а й людям. Випалювання сухостою ніяким чином не сприяє підвищенню врожайності ґрунту, а навпаки, шкодять екосистемі, знищують живу природу і навіть можуть призвести до загибелі людей. Будьте свідомими та відповідальними. Якщо ж ви стали свідком пожежі, негайно повідомте за екстреним номером служби порятунку 101. Давайте збережемо наш край від масових пожеж в екосистемах.